Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаємо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України
Завжди бути вірним і відданим йому.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
неухильно дотримуватись Конституції і законів України.
Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Я присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Служу народу України.
Стати до строю.
Слухаюсь.